Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Стрімко мінливий сучасний глобалізований світ породжує нові виклики світовій спільноті. Де місце України у цьому процесі? З ким та як вона долатиме загрози національній безпеці? Про це у сьогоднішній програмі.
Сьогодні, не дивлячись на тривалий період від закінчення глобального протистояння, що увійшло в історію як холодна війна, світ не став набагато безпечнішим. На зміну лінійному протистоянню по вісі схід-захід з'явилося багато нових загроз більш асиметричного характеру. Глобальний тероризм, регіональні конфлікти, загроза розповсюдження зброї масового знищення, піратство, транскордонна злочинність, а також незаконна торгівля зброєю та людьми – ось неповний перелік новітніх викликів світовій безпеці. Уряди і громадськість провідних країн світу приділяють чи не найбільшу увагу саме питанням безпеки. Ця тема є настільки актуальною, що поступається, напевне, лише економічним проблемам. Західні країни разом з партнерами напрацьовують механізми вирішення проблем безпеки на спеціалізованих заходах, таких як Брюссельський безпековий форум та Мюнхенська конференція з питань політики безпеки. Україна, на щастя, на відміну від багатьох своїх сусідів, не потерпала від збройних конфліктів, проте у нашої держави є багато питань, пов'язаних з безпекою.
Ми вийшли далеко за, ме- за межі армії, танків, літаків. Сьогодні безпека країни і України в першу чергу в зовсім іншій площині. Перше – неймовірне безробіття. І це та, до речі, проблема, яка є в цілому світі. В світі двісті тридцять мільйонів людей сьогодні не мають роботи. В Україні два мільйони. Друге – старіння населення. Вся Європа вимирає. Так само, як, власне кажучи, і Україна. Ми втрачаємо кожен рік близько чотириста тисяч наших громадян. Третє – неймовірні економічні проблеми. Втрата тридцяти мільйонів робочих місць, які за останні три роки, і боргова яма, яка є сьогодні в Україні, більше ста мільярдів доларів. Четверте – наше з вами здоров'я, якого, в принципі, м'яко кажучи, немає. Тому що система медицини жахлива, система охорони здоров'я і надання медичних послуг як така відсутня. Наступне – це екологія. А що ми п'ємо? В світі півтора мільярда людей не мають доступу до якісної питної води. В Україні відсотків двадцять українців так само не мають доступу до якісної питної води. А та питна вода, яка йде в нас в крані, ну це такий хімічний реактив, яким можна розчиняти багато що.
Виходячи з нових загроз та викликів, які постали перед Україною та й перед нашим регіоном загалом, виникла потреба започаткування серйозного дискусійного майданчика, де можна було б відшукати відповіді на питання безпеки.
Київський безпековий форум, заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», який вже вчетверте проводиться у Києві, представництвом серйозних експертів та актуальністю тем, що дискутуються, довів своє право на існування.
Він вже практично став постійним міжнародним форумом. Будемо залучати таких видатні світові політичні зірки, і у нас дуже високе представництво кожен рік. Це з усіх континентів, це і Європа, це вже почали з'являтися експерти з Росії, це постійна присутність Сполучених Штатів. Так що цікавий майданчик і цікаві люди, цікаві ідеї.
З своєї практики, свого досвіду, двадцятилітньої участі в різного роду міжнародних, європейських, світових безпекових форумах, я можу зробити висновок, що такі форуми потрібні. І можна тільки вітати ініціативу Арсенія Яценюка про створення цього Київського безпекового форуму. Судячи з кола учасників, яких я зустрів тут на форумі, він перетворюється в один з провідних безпекових форумів. І це дуже важливо. Україна повинна, як я вже сказав, бути активним гравцем, активним учасником, учасником безпекових дискусій, а не об'єктом.
Темою цьогорічного форуму було заявлено нову безпеку у фрагментованому світі та її європейський вимір. Учасники активно дискутували з таких питань, як що прийде на зміну американській гегемонії, як світова спільнота долатиме наслідки кліматичних змін та чи не розкрутить це маховик боротьби за природні ресурси. Також у доповідях та їхньому обговоренні експерти піднімали проблеми трансатлантичного партнерства і можливу трансформацію Міністерства оборони в Міністерство безпеки. Крім фахівців з питань безпеки, які особисто прибули до Києва, перед учасниками через відеозвернення виступив представник одного з головних центрів безпеки штаб-квартири НАТО, заступник помічника генерального секретаря Альянсу Роберт Сімонс.
Наявність авторитетного безпекового форуму – це можливість звірити позиції провідних міжнародних експертів, а також визначити реальні можливості нашої країни впливати на глобальні процеси.
Україні, вибудовуючи власну зовнішню та безпекову політику, важливо враховувати досвід інших країн, особливо своїх сусідів, частина з яких пройшла шляхом значних реформ у всіх сферах життя держави і як наслідок потрапила до таких солідних міжнародних організацій, як Є С та НАТО.
And from this point of view, Ukraine is
Якщо ви хочете підтримувати власну безпеку, не приєднуючись до жодного з альянсів, тоді вам слід витрачати значні кошти. Якщо ви поглянете на нейтральні країни Європи – Швецію, Швейцарію, Фінляндію, ви побачите, що це дуже багаті країни. І навіть ці багаті країни розглядають різні варіанти, щоб заощадити кошти.
Ми пройшли цей період в Румунії, період вирішення питання забезпечення національної безпеки.
not joining the Western structures or the Eastern structures. The only problem is that it costs you money, and a lot of money.
Ми розглядали західну модель, інші системи безпеки, нейтральний статус, і дійшли висновку, що єдиними системами для забезпечення стабільності та безпеки в Європі є НАТО та Євросоюз.
If you want to ensure your security without being connected to a security system, it's costing you money. If you look at the neutral countries in Europe, you see they are very rich countries, like Sweden, like Switzerland, uh, uh, like Finland, like Austria.
Ми не говоримо, що Альянс є досконалим. Проте, без сумніву, це найкраща модель для гарантування безпеки у цій частині світу. Саме тому, на мою думку, ставлячись з повагою до дебатів, що точаться в Україні стосовно питання приєднання чи ні до Альянсу, збереження тісних контактів з такою безпековою структурою, як НАТО, є надзвичайно важливим та корисним, незважаючи на те, який вибір ви врешті-решт зробите.
And even these countries start thinking about uh, using other possibilities in order to save money. We passed through this period in Romania. We tried to see what could be the best solution.
Цікавою є позиція Грузії, яка, як і Україна, йде шляхом європейської інтеграції, проводячи серйозні реформи у галузі права, державного устрою та в інших суспільно важливих сферах.
Georgia's uh, European membership perspectives are a long-term perspectives.
Загалом, перспективи грузинської інтеграції до Євросоюзу є довгостроковими – десять-двадцять років.
We can talk about uh, uh, ten to twenty years uh, perspective, you know, uh, approximately.
Проте ми будемо рухатися поступово. Для прикладу, ми змінюємо наше законодавство з метою наближення до стандартів Є С.
Uh, this, this, uh, time frame uh, could be uh, very optimistic or, uh, or, or one could call it, uh, uh, realistic.
Тут я хотів би підкреслити, що всі реформи, які ми здійснюємо, проводяться не для Є С, а для власного суспільства.
And, uh, we will move gradually. We, we are, uh, approximating our legislation, and we are using all existing instruments in order to get closer and closer to the European standards.
Ми не намагаємося видумувати велосипед. Ми намагаємося перейняти і посилити принципи демократії, ринкової ліберальної економіки.
Uh, and uh, here I have to underline that all reforms that we do, we are not doing for European Union.
Продовжуємо боротися з корупцією і прагнемо забезпечити безпеку, суверенітет та територіальну цілісність нашої батьківщини.
We are doing for our own people, uh, because we are not going to invent any new bicycle.
Тут наші зусилля збігаються з такими, яких докладає Україна на шляху до Євросоюзу.
We are strengthening our democracy.
Проте, на відміну від нашої держави, Грузія продовжує торувати шлях до Північно-Атлантичного альянсу. Можливо, тому що питання безпеки найголовніше для цієї кавказької держави.
Uh, as far as, uh, NATO membership is concerned, Georgia is, um, uh, really enthusiastic about this.
Так само ми продовжуємо рухатися в НАТО. Ми натхненні щодо цього.
Uh, we remain committed.
Ми володіємо усіма необхідними інструментами щодо цього.
We have all sufficient instruments for this. Uh, ironically, after the war and invasion of Russia, even during the, uh, the occupation time, we have sufficient mechanisms for this.
Також ми маємо так звану річну національну програму, набір планів з реформування, які дають можливість реформувати наші структури до натівських стандартів.
Uh, this is, uh, uh, NATO-Georgia Commission, uh, alongside of Ukraine, uh, the NATO-Ukraine Commission, is uh, parallel commissions.
Це і питання безпеки, оборони, прикордонного співробітництва. Тут ми доволі оптимістичні.
And also we do have a so-called annual national program.
Думаємо, що за два-три роки технічно Грузія зможе бути готовою до вступу в НАТО.
This is a set of the, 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 the reform plans that, uh, enables Georgia upgrade our institutions up to the NATO standards, whether it's defense and security issues or, uh, securing our borders, which also includes the issues such as strengthening democracy, media freedom, legislation, uh, legislative approximation, and so on and so forth, uh, including cooperation.
Однак ми розуміємо, це зовсім не означає, що ми відразу ж станемо членом Альянсу. Остаточне рішення прийме НАТО. Як ви знаєте, на Бухарестському саміті було прийнято рішення щодо перспектив Грузії на шляху до НАТО. Воно залишається в силі. Тому ми продовжуємо рухатися в напрямку членства в НАТО, а згодом і в Є С.
Складним залишається питання визначення місця та ролі України на геополітичній карті регіону. У плані підтримання власної безпеки ми знаходимося далеко не в найвигіднішому положенні. З заходу обрамлені країнами-членами НАТО та Є С, а зі сходу – договором про колективну безпеку. Геополітичні фантазії розгулятися особливо ніде, а якось діяти потрібно. І тут українські експерти висловлюють різні варіанти. Від традиційної та сьогодні не вельми актуальної євроатлантичної парадигми до, здавалося б, нової концепції, яка дуже нагадує підзабуту багатовекторність.
І тут е, для України дуже важливо е, дві речі. По-перше, зрозуміти, до якого ми регіону належимо е, за нашим природнім станом і до якого регіону належати вигідно для, для нашої держави. Я думаю, що відповідь тут однозначна. На сьогоднішній день є Європейський Союз, це установа чи організація, яка має великі проблеми всередині, але це все ще найбільший ринок у світі з валовим внутрішнім продуктом майже п'ятнадцять трильйонів, більший, ніж у Сполучених Штатах. Це чотириста п'ятдесят мільйонів населення, яке живе заможно, яке живе в умовах демократії. І це достатньо серйозні військові можливості, достатньо військ-, серйозні організаційні можливості завдяки НАТО і завдяки Європейському Союзу. І крім того, це весь практично наш західний кордон на сьогоднішній день Європейський Союз.
Сьогодні основний ресурс нашої безпекової політики – це дипломатичний ресурс. І в цьому сенсі позаблоковість має певний сенс, пробачте за таку, за такий каламбур. Інша справа, що потрібно при цьому говорити не про якийсь нейтралітет, тому що це формула дев'ятнадцятого століття, а не двадцять першого століття. Не потрібно тим більше говорити про якесь неприєднання ні до кого, ні до НАТО, там, ні до Росії, тому що Україна – це не острів в шістнадцятому, сімнадцятому, дев'ятнадцятому віках. Це країна, яка знаходиться на перехресті геополітичних векторів, треків, потоків. Україна – це ворота в Євразію. Це ворота в Євразію для Європи і ворота в Європу для євразійських країн. Тобто формула не позаблоковість, а багатоприєднання. Нам потрібно і в НАТО, але сьогодні без членства. Потрібно і продовжувати стратегічне партнерство з Російською Федерацією, Сполученими Штатами Америки, зі всіма країнами. Ось в чому я полягаю, є формула багатовекторності, в якій сьогодні Україна, яку сьогодні Україна потребує, і якою вона вимушена буде користуватися ще, очевидно, ну, п'ять-десять років.
Та поки наша держава визначатиметься глобально, з ким і як ми підтримуватимемо мир та стабільність у нашому регіоні, потрібно хоча б виконати безпековий мінімум, щоб не стати геополітичним аутсайдером регіону.
Україна повинна самостійно визначитися своєю системою безпеки. Розпочати необхідно з затвердження нової військової доктрини. Які загрози є, яким чином подолати ці загрози. Друге, це реальна реформа Збройних сил України. Державі повинна, не, в державі повинна бути реальна боєздатна армія. Третє, це міжнародні гарантії безпеки. Ми здали ядерну зброю і отримали декларацію у вигляді Будапештського меморандуму. Максимум, на що можна претендувати, це на проведення міжнародних консультацій, у тому випадку, якщо Україні є загроза. І все. Хто нас захищати буде? Та ніхто, крім самих себе. Тому треба будувати власну державу, треба будувати власне військо, треба отримувати міжнародні гарантії і треба працювати самим. Тому що очікувати допомоги ззовні немає відки.
Україні пасує активна позиція, позиція контрибутора безпеки. І, на жаль, розмір і внесок України в безпеку, європейську безпеку зменшується, а не збільшується. І це прикро. Тобто ми повинні думати на перспективу, повинні думати про свою безпеку і не забувати про загальну європейську безпеку. В тому числі і не забувати про свій обов'язок, будучи однією з найбільших в військовому відношенні країн за чисельністю, підтримувати мир і безпеку в інших куточках нашої планети, як це було в минулому.
Цього тижня у Лісабоні відбувається черговий саміт Північно-Атлантичного альянсу, де буде прийнято нову стратегічну концепцію НАТО, яка визначатиме політику цієї безпекової організації на найближчі десять років. Зміни до концепції напрацювала так звана Рада мудреців на чолі з метром світової дипломатії Мадлен Олбрайт. На Київському безпековому форумі презентацію напрацювань до нової концепції зробила Марі Жерве Відрікер, одна з двадцяти експертів, які працювали над цим стратегічним документом.
To some consensus recommendations, and we, we were successful in doing that.
Під час обговорення ми завжди пам'ятали, що кінцевою метою є вироблення спільного документу, який має представляти не лише американську або європейську точку зору.
I think the, uh, I'm not uh, privy to the discussions that have taken place in the last few months in Brussels on, on the, the, the new uh, proposal from the Secretary General.
НАТО як організація, що покликана забезпечувати безпеку своїх членів, традиційно діяла в межах Євроатлантичного регіону.
I guess you are aware that we produced a report.
Однак після одинадцятого вересня дві тисячі першого року природа воєнних конфліктів змінилася.
This was the report of the experts. It's called NATO twenty twenty, Assured Security Dynamic Engagement.
Було прийнято рішення щодо проведення військової операції в Афганістані, який знаходиться за межами євроатлантичного простору безпеки.
Uh, we presented it to the Secretary General of NATO and to the members of the organization. And then the Secretary General presented his own draft.
Таким чином, новий характер загроз вимагає створення альянсом експедиційних спроможностей для подолання загроз за межами євроатлантичного регіону.
Uh, I think he did it in September. And since then, the members of the alliance have, have been discussing it. And I think the goal is to reach consensus.
Однак я не думаю, що альянс прагне стати глобальною організацією, як, наприклад, ООН.
And when you reach, uh, when you have to reach consensus uh, in an organization of uh, twenty-eight members, it means compromises.
Тільки характер та природа нових загроз вимагають діяти по всьому світу.
And at the end of the day,
У новій стратегічній концепції Альянс залишає можливість розширення організації та широке залучення партнерів до подолання новітніх викликів глобальній безпеці.
Reaffirm uh, what we call the open door policy, that it's up to each country to decide whether they, it wants to become uh, a member, to apply for membership.
У новій концепції буде сформульовано позицію, що підтверджує політику відкритих дверей, яка дає право будь-якій країні зробити заявку та стати членом НАТО.
NATO is a voluntary organization. It has some criteria for membership, um, and that will remain.
Адже НАТО є добровільною організацією, котра має певні критерії для вступу. І я думаю, що це відображатиметься в роботі комісії Україна-НАТО, про діяльність якої сказано в концепції.
Uh, I think, and it's very likely there will be a reference in the, in the context of uh, the discussion on partnerships, it's very likely that there will be a reference to the NATO-Ukraine Commission, which was established, and it's working on how it can be improved.
Зараз ми можемо зазначити, що наша співпраця є інтенсивною, і, сподіваюсь, так і продовжиться. Наша робота над концепцією мала відкритий характер. Ми провели чотири великих семінари, ряд конференцій і мали зустрічі з представниками країн-партнерів.
Uh, we heard at the conference that uh, the cooperation is uh, getting even more active, and uh, um, I hope this will continue.
Так, наприклад, ми мали зустрічі у Брюсселі з високопосадовцями українського уряду, під час якого обговорювали питання, що становлять спільний інтерес.
So I, I suspect that it will be addressed.
Четвертий Київський безпековий форум уже став історією. Проте ідеї, що обговорювалися під час його засідань, спрямовані у майбутнє і за сприятливих обставин будуть в основі рішень, спрямованих на підтримку національної безпеки. Команда фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» вже готує підґрунтя до наступного форуму. А мінливий навколишній світ обов'язково підкине нові теми для цікавої дискусії.
Більше новин про НАТО шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами, а також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на п'ятому.